Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні Хмельниччина прокинулася від ударів рашистів дронами, пишуть джерела. Внаслідок атаки в області пролунало щонайменше 5 сильних вибухів. На місцях ударів працюють оперативні та рятувальні служби. Телеграм-канали пишуть, що щонайбільше дісталося оперативно-стратегічному аеродрому Старокона. Пілоти та техніка не постраждала, інфраструктура ціла, втім виникли локальні пожежі. Через падіння уламків бойових частин горіли муляжі F-16. Росіяни браво почали рапортувати, що ФК не встигли СХОВАТИ, втім ні. Україна добре підготувалася. У нас є понад 300 макетів західних літаків по різних аеродромах країни, які навіть через супутник не відрізниш від справжніх, тому бити вони будуть навпомацки. Все ми сховали. Встигли. Все працює завдяки тактиці Залужного. Тактика Залужного рухомої логістики працює. Вороги не можуть знищити запаси наших ракет чи іншого озброєння. Крім того, більше жоден політик, навіть вищого рівня, такий як Єрмак, не знає про стан та розміщення будь-чого, що стосується військових. З чого все почалося, рвалися склади декілька місяців тому, про які ніхто не знав, крім вищого керівництва. Це наштовхує на думку, хто злив Хмельницький та інші локації, де було близько, але ні, пишуть експерти. Сирський уже обмежив політиків на нарадах, більше з офісом президента немає нікого, може бути президент, якщо він має час і хоче, але не Єрмак. Сирський звів з ним контакти на нуль після останнього вибуху у Хмельницькому та Старокостянтинові, пишуть джерела, а Тарас Чорновіл, політолог, на своїй сторінці пише наступне. На превеликий жаль, я не чи вперше мушу сказати слова, які мені точно видаються чимось неймовірним, але Україна має реальний шанс програти у цій війні не напряму ворогу на полі бою. Поразку може забезпечити особисто Єрмак, який і далі продовжує пікати навколо себе корупціонерів, розкрадачів, зрадників, реваншистів. Не забуваймо, що у нашої перемоги чи бодай змоги отримувати ворога є два крила: мужність ЗСУ, мудрість командування, згуртованість суспільства з одного боку і західна допомога з іншого. Наші запаси вичерпувалися ще до червня місяця. Чим напруженіша і наймотивованіша армія світу мала воювати. Попри потоки красивих слів, саме влада робить все можливе і неможливе, щоб ця допомога не стала достатньою для швидкої перемоги. В рашистських кротів можуть бути свої мотиви. Просто згадайте, як ще весною, коли Німеччина круто розверталася в бік України, з нею до 2 місяці зірвали стосунки. А саме зараз той самий кріт, який організовував демарші проти Шольца і Штайнмаєра, так само призначенням послиці провідниці, проповідниці зірвав послання боєприпасів старих калібрів з Болгарії, які могли зіграти важливу роль у підготовці наступу. Там безумовна зрада. Зрада, яку Зеленський чи просто по наявності, чи через Призначеність захищає і підтримує. Але зараз на передній план виходимо те, що тотальніше це неприхована культивована влада мегакорупція, епопея з літаками. Нам їх готували, але не дали, бо Зеленський відмовився боротися з корупцією та усувати любих серцю Єрмака розкрадачів. Найперше в Міноборони після прямих погроз таки щось почав робити, кілька здати, кого було не дуже шкода обіцянки танків, і навіть винищувачів просто сипонулися. Уже на пару днів усі зрозуміли, що то лише імітація, і усе знову зависло. Провели компаніщину і за демонстраційними обшуками ніби розблокувалося, але знову ж усі чекають реальних дій, а не відмазок. Тому поки шанси отримати справжню допомогу примарні, скільки українців має не стати через те, що біля кормушки хтось ніяк не нажереться. Можете ще додати історію з нашим чудовим другом Сельчуком Байрактаром, а бажанням підопічних Зеленського залупити з нього мільйони перетворило друга на противника, і за це взагалі нікого не покарано. Першим питанням Джону Кірбі на брифінгу з приводу передачі Абрамсів було не про танки, а про абсолютну корупцію. На жаль, програвши війну корупції, Єрмак, не можемо втратити і допомогу, і можливість подолати агресора. Зате дехто нажреться досхочу, пише Чорновіл. Українці нагадують, що і в підрозділі вибухи вони не вірять. Всі війну вдавалося ховати, важливі військові об'єкти переміщували, а перед контрнаступом вони попали якраз туди, куди їм було потрібно. Добре, що план Залужного спрацював і втрати в боєприпасах були мінімальні, але ж таки знали, куди били. До речі, сьогодні День повітряних сил, звернення Олещука. Перемога на землі кується в небі. І з таким гаслом я звертаюся до командувачів повітряних сил країн НАТО, рік тому закликаючи колег створити міцну авіаційну коаліцію, про закрите небо над Україною і про необхідність посилення української протиповітряної оборони. Обговорили з партнерами ще напередодні повномасштабного вторгнення, адже усі розуміли, наскільки важливо тримати небо чистим, тому ми здійснили чимало підготовчих заходів, щоб витримати удар і дати гідну відсіч повітряному нападу противника. Битва за небо триває цілодобово. Ворог атакує нас бомбами та ракетами, проводить повітряну розвідку, щоночі б'є ударними безпілотниками. Повітряні сили пліч-опліч з протиповітряною обороною. Усі сили оборони України відбивають удари, наскільки це можливо, знищують засоби повітряного нападу противника, б'ють ворога з повітря, тримають оборону на землі. За 2,5 роки повітряні сили знищили понад 8 тисяч повітряних цілей ворога, сотні літаків та вертольотів, тисячі крилатих ракет та безпілотників. Українські пілоти здійснили понад 20 тисяч бойових вертольотів, вильотів, більше на бойові застосування авіаційних засобів ураження. Усе це стало можливим і завдяки потужній підтримці наших західних партнерів. Дякую їм за свідому позицію у захисті миру і демократії наших людей. Якісно та уміло застосовуючи сучасне західне озброєння, воїни повітряних сил проявили неабияку мужність, героїзм, професіоналізм та винахідливість у період широкомасштабного вторгнення. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету на території територіальної цілісності України. 4475 військовослужбовців повітряних сил відзначені державними нагородами.
47 з них стали героями України, 25, на жаль, посмертно. Нині я вітаю усіх військовослужбовців та ветеранів повітряних сил із 20-ту річницею. Дякую всім, хто докладає максимум зусиль для нашої перемоги. Дякую партнерам, волонтерам, громадянському суспільству, всім, хто допомагає ставати нам сильнішими у боротьбі за мир і свободу для нашої України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.